Приготування салату шуба я завжди розпочинаю з підготовки оселедця. Для цього цибульку, вона може бути звичайна біла, сьогодні у мене це синя салатна, нарізаю дрібнесеньким кубиком і відправляю в салатник. Далі черга за оселедцем. Я нарізаю його так само кубиком. У мене сьогодні це вже готове філе оселедця, але це не принципово. Стосовно пропорцій, особисто я вважаю, що не може бути вказано ніяких пропорцій. Тому що, по-перше, готуємо зараз в наші часи із того, в кого наскільки є фінансової можливості. По-друге, все залежить від смаку. В когось є змога купити 3 оселедця і зробити в 2 слоя, в когось нема, в когось є можливість купити всього один оселедець і покласти його на нижній слой. Тому орієнтуємося особисто з ваших умов, потреб, можливостей і готуємо салат. Я полюбляю, коли багато оселедця. Бували такі часи, коли в мене не було змоги купити багато, і я з однієї рибинки намагалася зробити шубу, але сьогодні я придбала ось такий готові філешки і буде смачний салат. Тому нарізаємо кубиком. І обов'язково сюди додати олійку. Я додам ту олійку, в якій вона продавалася, рибка, тобто з відеречка, де вона маринувалася. Якщо звичайний оселедець, просто додайте звичайну, але рафіновану, обов'язково рафіновану олію, не пахучу. І тепер це все добре перемішуємо, щоб цибулька поєдналася з оселедцем. Відправляємо цей салатник в стороночку, щоб наші цибулька і оселедець потоваришувалися. А самі приступаємо до підготовки овочів. Буряк і картопля можуть бути відварені у мундірках, можуть бути запечені в духовці, охолоджені обов'язково, не теплими. І очищуємо.
Мої овочі готові. Якщо ви полюбляєте моркву, то можна додати і моркву. Я просто моркву не дуже люблю, тому я моркву не додаю. І стосовно картоплі. Якщо ви полюбляєте більше картоплі, можете відварювати, підготовлювати більше. Я картоплі кладу по мінімуму, тому в мене картоплі відварено мало. Перший слой картопля. Так, саме картопля, не оселедець. Тому що якщо покласти першим слоєм оселедець, ось ота олійка вся стече на низ, і це буде, ну, якщо м'яко кажучи, доволі неестетично. Буде плавати по вашому або судку, або блюду, і по факту вона потім залишиться вся на тарільці. Значить, я тру зовсім трішечки. У мене йде дві картоплинки. З цього об'єму, з 8 картоплинок, які в мене були зварені, у мене буде два ось таких контейнера. Ось один і ось інший. На кожен слой я тру по дві середні, не зовсім маленькі, але й невеликі картоплинки. Так як у мене оселедець дуже слабосолений, оселедці бувають різні. Якщо у вас оселедець солоний, то картоплю можна не підсолювати. А так як у мене оселедець не солоний, то я обов'язково картоплю підсолюю. Ніколи не змащуйте цей слой майонезом. А такої кількості картоплі доволі вистачить повністю на повноцінний і смачний салат. Вага однієї картоплини приблизно 80-90 грамів тієї, що я використовую. Тобто в мене було 8 картоплин. Наприкінці побачимо, які два салата з цього вийшли. На картоплю викладаю оселедець, і тут змастити картоплю допоможе ось саме та олійка, якою ми змащували оселедець і цибулю. Зверху на оселедець я натираю буряк. Натираю на крупну тертушку. Але раджу перед тим, як натирати, буряк постійно куштувати. Тому що якщо вам попадеться несмачний буряк, наприклад, з землянистим таким присмаком, ви можете зіпсувати весь салат. Буряк я так само трішки присолюю для стабілізації смаку.
Поверх буряка роблю ось таку майонезну сітку, але я вас просто закликаю, не кладіть дуже багато майонезу. Не треба, щоб вона тонула прямо в вашому майонезі. Має відчуватися смак і оселедця, і овочів. Далі так само чередую слої. Картопля, оселедець і буряк. Можна навпаки, можна на буряк покласти зараз оселедець, потім картоплю і потім буряк. Тут уже не принципово. Але я віддаю перевагу саме такому чередуванню. Чому? Тому що якщо поверх буряка з майонезом покласти оселедець з олією, цей слой вийде занадто жирний, і майонез, і олія. А далі картопля буде просто змащена майонезом знову ж таки, і далі буряк майонезом, тобто буде дуже жирно. Коли ми кладемо на буряк картоплю і на неї викладаємо оселедець, то ми цей шар не змащуємо майонезом. Ще раз повторюсь, картопля змащується за рахунок олії, вона пропитується ось цим соком оселедця і цибулі, вона виходить набагато смачніше і менше майонезу йде. Я намагаюся розподіляти так оселедець, щоб на оцей середній слой оселедця йшло більше, ніж знизу. Все, тепер оселедець затираю буряком. Поверх буряка наношу майонезну сітку і ось так змащую. Ну ось, в принципі, і все. Салат готовий. За бажанням можна зверху прикрасити. Можна жовтком вареного яйця потертим, можна ціле яйцо на дрібну тертушку, можна зеленюшкою. Як вам забажається. Можна взагалі залишити так. Даємо настоятися декілька годин і смакуємо ось таку вкусняшку. Я вважаю, що це самий справжній рецепт шуби. Знаю, зараз багато його інтерпретують, і плавлені сирки туди додають, і яблуко туди труть, і крабові палички туди труть. То вже геть інші салати. Шуба. Ось вона. Ось вона, салат з дитинства, шуба або оселедець під шубою. Готуйте і всім смачного!